Просто загадай якесь питання, подумай про щось. Вітаю! Ви знаєте, багато людей шукають відповіді на хвилюючі їх питання. Відповіді шукають у друзів, у знайомих, у Бога, у карт. Хто в що вірить, хтось вірить у все і старається знайти відповідь любим шляхом, любим способом. Так от, сьогодні не буде теми цього відео, просто подумайте про те, що вас хвилює, турбує, а карти хай розказують. І все. Зрозуміло, що розклад буде загальний. До речі, буде два розклади. Гральні карти. І давайте візьмемо класичні карти Таро. Просто карти хай розказують. І ви думайте про, про те, що вас безпокоїть. А карти хай дадуть відповідь. Зрозуміло, що розклад загальний не може все відобразитися, ну, от, на кожному з вас, на кожному, хто буде дивитись це відео. Але все рівно, прослухавши всю інформацію, якась може бути ключова фраза така для вас прозвучить. Понімаєте? Для когось хтось її не замітить, не почує, для когось вона буде ем, незначуща, для когось вона буде ключова і натолкне вас на рішення якогось питання, отої проблеми, про яку ви подумали. Тобто вперше, вперше от хочу без теми, без питань, просто буду доставати карти і будемо дивитися, що карти нам розкажуть. Карти, розкажіть нам, яка є проблема, яке буде її рішення. Для кожного, звичайно, своє, бо у кожного своя проблема. Ну, тут якісь фінансові заботи, фінансові хлопоти. І іменно от хлопоти, тому що ми бачимо бубнового валета. Всі знають, що бубни в гральних картах при гаданні – це гроші. А валет – це хлопоти. От понятно, що якісь фінансові хлопоти. А тут, понімаєте, може бути ще, що ви будете до когось звертатися, щоб рішити ці фінансові вопроси. Зараз побачимо, що там далі. Ну, тут е, треба гроші на те, щоб ісполнилось якесь ваше бажання. От. Е, можуть бути ще витрати на те, щоб гарно провести час. Якщо мене дивляться чоловіки, то це можуть бути отакі хлопоти, знаєте, це тут мова йде не про великі суми, а такі собі суми, які, в принципі, Знаєте, не шкода витратити на те, щоб гарно провести час. Поход в якийсь ресторан, е, пригласить когось на побачення, <clears throat> сходить там кудись, гарно провести час, якийсь клуб, там театр. Тобто тут, е, знаєте, отакі хлопоти, хлопоти е, фінансові для удовлетворення своїх якихось потребностей і своїх желаний. Так, далі. Ну, тут, конечно же, связано с женщиной. Понятно, що женщина яка заботлива, добра. Вообще, щоб ви розуміли, я вам розкажу, хто не знає, червова дама в гральних картах завжди означає от дама, на яку гадають. Є, є такі практики гадання, які питають, там, ви світленька, темненька, там, плюс тридцять, там, ну, тридцять плюс, сорок плюс, п'ятдесят плюс. Но взагалі, от коли йде гадання, наприклад, коли людина гадає на саму себе, або звертається яка жінка там, до сорока років, да, до сорока п'яти, то завжди, неважливо, який там колір волосся, абсолютно, чи колір очей, береться червова дама. І отут, бачите, у нас виходить червова дама, і це говорить про те, що якщо мене дивляться жіночка, да, оце ви, це ваша карта, і тут любовні хлопоти, тобто якийсь мужчина хоче витратити гроші на те, щоб гарно провести з вами час. Навіть якщо ви одружена і це чоловік, то хай витрачає, чого ж не витрачає? Чоловік на кого повинен витрачати гроші? На свою дружину. Тобто все хорошо у нас. Дальше. Тут уже йде мова про якийсь флірт. Тут уже вмішується у стосунки хтось третій. Про стосунки у нас виходить розклад, бачите? І е, все ж таки, е, дивіться, якщо фінансові справи, хто дивиться і розуміє, що тут зачепило з першого слова, що про фінанси йде мова, значить, е, е, двойка бубен означає, що це якісь переговори будуть вестись, тобто особа, яка уповноважена, тобто юрист, нотаріус, адвокат, можливо, якийсь оператор в банківській установі, да? Якісь будуть переговори йти про якесь партнерство, про фінанси, можливо, це отримання кредиту. От вам, виходить, фінансові хлопоти. Да? Нам карти показують одразу два варіанти. Взагалі, у карт Таро, <clears throat> вот таких карт, у кожної карти є вісім варіантів трактовок, в залежності від того, про що йде мова. То там зорієнтуватися швидше, легше. Но гральні карти, вони більш такі звужені. Да? Якщо ми дивимося без конкретного питання, просто так обширно, то, звісно ж, я зразу говорю вам два варіанти – стосунки і фінанси.
Чому я завжди відступаю от від трактовки карт і трошки пояснюю, чого я так трактую, тому що хочу, щоб людина, яка слухає, яка дивиться моє відео, щоб вона понімала, що я не просто так от фонаря викладаю карти і розказую красиву історію, а що я дійсно якби собираю все це до кучі, щоб із тих карт, які я витягну, получилась історія, яка буде вам зрозуміла. Но тут ми бачимо казенний дом, конечно же. Конечно же, тут всі знають казенний дом, туз трефовий. Вот. Так що тут, конечно, це якась банківська установа, і тут ідуть переговори, можливо, для когось, хтось в пошуку роботи. Хтось хоче поміняти роботу або шукає роботу. Тут, звісно ж, зустріч в казенному домі, тобто якийсь офіс, контора, підприємство, це ж казенний дом. Все, люба установа, в якій ви не живете, тобто ваш дом – це ваш дом, це червовий туз, а трефовий – це йде казенний, люба офіційна якась установа. От. То тут, звісно ж, ми розуміємо, що тут переговори з якоюсь людиною, да? Можливо, з керівником, тут іде мова про партнерство, тобто ви будете договарюватися про партнерство. Тут якісь бумаги йдуть, звісно ж, хлопоти оці, ви будете розбиратися в бумагах. Бумаги, які можуть бути при влаштуванні на роботу, підписання договору, трудового якогось контракту. От. Ну і знову ж таки бачимо переговори. Ну тут уже більш такі серйозні переговори в казенному домі. Тут уже сулить вам стабільна робота. Стабільна робота, але від вас будуть вимагати ваші знання по повній, щоб ви викладали, ваші вміння, щоб ви старались. І за це буде стабільна робота. Ну, там треба буде постаратися. Просто так гроші з неба капати не будуть. Далі, випав Джокер нам, сонечко. А що ж таке Джокер? Джокер каже, що ви вже нічого в цій ситуації не зміните. Тобто, от карта лягла, знаєте, як таке є вираження, як карта ляже. Що буде, як карта ляже? Отак і тут карта лягла, і ви вже нічого не зміните. Тобто, вже по-любому, отак, як воно повинно бути, отак воно і буде. Вам уже особо не треба старатися. Якщо вам предначертано собеседування і переговори в казенному домі і стабільна робота, значить, так воно і буде. Ви вже від цього нікуди не уйдете. Ну, звісно, якщо тільки не заведете будильник, нікуди не поїдете, останетесь вдома, то, звісно ж, <laughs> вас не візьмуть на цю роботу. Ну, і тут карти нам кажуть, що ми ж все-таки говорили тут про приятне времяпровождение. Вот тут зустріч приємна, тут близькість, тут йде мова про інтим, Про те, що партнер буде проявляти до вас увагу, і вам це дуже, звісно, для вас це дуже важливо, вам цього хочеться. Вот. Но ця любов якась така, знаєте, неспокійна. Є у вас сомнения, є якась грусть, печаль на серці. Все-таки щось омрачає ваші стосунки, щось ви трошки не довіряєте, щось трошки сумніваєтесь. Є якісь сутички, є разногласия, ви, буває, обіжаєтесь. Чим мені подобаються ці карти, що от вони так от даже малюночок, я сюди даже не дивлюсь, такий малюночок, що е, даже от, ну, от красиво даже подивитися, правда, приятно. І понятно, про що йде мова. От. Так що тут ми розуміємо, що тут встречи, гарне времяпровождение, но є якесь все-таки печаль, щось омрачає ваші отношения. <clears throat> Так, що може омрачати? Тут е, карта така важка далі вийшла. Тут, дивіться, тут іде четвірка пік, вона говорить про те, що, бачите, людина лежить. Ця карта четвірка пік, вона така, е, як вам сказати, не зовсім позитивна. Тут, звісно, не все втрачено по цій карті, це не туз і не десятка пікова, ну все-таки тут якась хвороба. Тут людина ограничена дуже, от як в Таро, знаєте, є карта жорстких ограничень, отак і тут. Тобто людина втомлена вже від того, що вона ограничена, що вона не може нікуди вийти, нічого і змінити. Тобто тут або болезнь, або людина служить, або людина, не дай Боже, в тюрмі. Тобто тут, знаєте, така карта, вона говорить, що от людина ограничена і вона не може на сьогоднішній день нічого змінити. Можливо, саме через це йде оце омрачення, тобто буде свідання, треба потратити гроші. Тут навіть і про військового може йти мова. Да? Військові наші З С У, бідні хлопці, вони самі собі не належать. Да? Ми ж це розуміємо. Тому тут може йти мова, що такі хлопоти фінансові і е, далека дорога, і ви поїдете, гарна зустріч, але зустріч омрачена. Омрачена чим? Тим, що ви не можете бути з коханим постійно. Людина в ограниченні, в заточенні, в кавичках, да, не в прямому смислі цього слова. І, і отак от ви побачились, гарно провели час, а поїхали, а він залишається. Тобто, от, тепер понятно, що ж именно омрачає ваші чувства, що, що вас гложить і чому у вас е, грусть, печаль на серці. Да? Дві карти витягла, дві карти будемо дивитися. Тобто, конечно же, свидание, побачення, приятный разговор, но, опять же, виходить отака от погана карта, дев'ятка пік. Вона говорить про те, що е, буде у вас якась, знаєте, від того, що от від вашої самотності, від того, що ви зараз така самотня і тільки от мимольотні такі встречі у вас з коханим, у вас грусть, печаль, і у вас м, такий стан, майже депресія. Тобто ні в коєму случаї не допускайте собі впадати в депресію. Контролюйте себе, людина здатна себе контролювати і здатна пройти через багато всяких негараздів і проблем. Тому що пройде не так багато часу, і все-таки, якби правда буде на вашій стороні. Хто про роботу загадав, про фінанси, тут дивіться, отримання коштів, дев'ятка пікова, прекрасна, ой, бубнова, вибачте, прекрасна фінансова карта говорить про те, що буде, виплатять вам якусь суму таку значительну, іменно яка вам треба, яка вам допоможе. А це ваш фінансовий успіх у справах, тобто, хто змінить роботу, пустите корні на роботі, і все буде хорошо. Ну і, звісно ж, будете розвиватися. Будете розвиватися, учитися чомусь новому, а це говорить про те, що будуть перспективи. Будуть перспективи підвищення на цій роботі. Ось такий розклад у нас получився. На три теми в нас получилось. Такі хлопоти, заботи, да, якісь фінансові, юридичні, потім зустрічі з коханим, з якими на відстані, скоріше всього, по якійсь причині. Тут може бути не одна причина, так як я сказала, не буду повторюватись. І, звісно ж, пошук або зміна роботи, кар'єра. Тобто такі в нас вийшло, бачите, розширена така, розширений варіант. Тепер, дивіться, буде розклад на картах класичних Таро Райдера Вейта. Знову ж таки, ніякі питання задавати картам не буду. Думайте, що кого хвилює, турбує. І буду витягувати карти. І карти нам все розкажуть. Що хвилює, що турбує. І що з того буде. Так. Карта смерть, тринадцятий старший аркан. Ніколи не лякайтеся цієї карти, не думайте, що тарологи вам щось не договарюють. Карта смерть – це трансформація, це переміна, перезагрузка. Це ваше, знаєте, як обнулення, це ваш шлях до чогось нового. Чому так, я вам розкажу знову ж таки. Всі знають, що, ну, ніхто не знає це наверняка, но є така теорія, що людина проживає декілька життів. Тобто є одне життя, от я зараз існую, да? Людина помирає і потім нове життя, тобто обнуляється. От так само і карта смерті. Вона говорить про те, що тут грядуть якісь переміни, будуть, буде обнулення, повністю перезагрузка, трансформація. Тобто, якщо якась ситуація довгий час не змінюється в вашому житті, то от нарешті незабаром настане час, коли почне змінювати ситуація, і, і ви подивитесь на ситуацію по-новому.
Ну, король Пентаклів. Звісно ж, тут якісь фінансові надходження, тут якісь капітали, тут все про гроші. Фундаментальність така фінансова, стабільність фінансова. Тут, знаєте, як збір якогось урожая, отримання премії, можливо, спадщини. Тобто тут фінанси, знаєте, все стабільно, можна сказати. І, звісно ж, святкування далі йде. Якщо говорити так загально, да, ні за що конкретно не цепляться, то тут понятно, що грядуть переміни, і переміни, які фінансові, і на фоні цього отримаєте кошти, нарешті розслабитесь і дозволите собі відпочити, і буде якесь свято. Це може бути свято сімейне, може просто накриєте стіл, тому що оформите якісь фінансові бумаги, отримаєте ті виплати, і життя піде по-новому, воно зміниться, вам стане легше, да? Тобто у кого фінансові труднощі на сьогоднішній день, то нарешті зможете видохнути, відсвяткувати, що вже нарешті чогось добилися, того, що вже, вже давно вас мучило, стояло на місці, як я вам сказала. От. Тут іде хороша карта, хто хоче завагітніти, хто хворіє, тут іде е, виздоровлення, тут вагітність, тут любов. Тобто ви вже повністю готові стати мамою, хто бабусею. Хороша така плодотворна карта, яка говорить про заботу, тепло, увагу, доброту, сімейне якесь вогнище. Але для цього, звісно, бачите, ви витратили багато сил. І ще й надалі вам понадобиться багато сил. Відкриється ще й друге дихання, і п'яте, і сьоме для того, щоб перейти якісь проблеми, які є на сьогоднішній день. Звісно ж, ви іноді сумніваєтесь, чи правильно ви думаєте, чи правильно рішаєте, чи правильно робите якийсь вибір, якісь поступки. Звісно, сумніватися свойственно людям. Не сумнівається тільки той, хто взагалі нічого не робить і не приймає ніяких рішень. Той і не сумнівається. Лежать на дивані, дивитися кіно, багато розуму не треба. А той, хто постійно крутиться, як білка в колесі, звісно, може десь і засумніватися в своїх силах і в своїх можливостях. Це нормально, ніколи не треба картати себе, що от я сумніваюся, якась неправильна. Ні. Далі, тут іде мова, дивіться, шістка жезлів, тут про якийсь виграш, про якусь побіду. Тут про те, що люди до вас прислухаються, люди хочуть почути вашу пораду, завжди готові вас вислухати і піти за вами, ось що саме головне. Хто грає в лотерею, хто вірить в удачу, оце сама карта, пожалуйста, удача на вашій стороні.
<clears throat> Хто, можливо, в пошуку в інтернеті партнера чи партнерші, то тут, знову ж таки, улибнеться вам удача і підете на якесь романтичне побачення. Але треба проявляти ініціативу. Так просто нічого не вийде. Будете проявляти ініціативу, значить буде щось здвигатися. Саме по собі нічого не произойде. Ну такий зараз період, понімаєте? Перед груднем, оце друга половина листопада, вона така важка для якихось справ, для починання чогось нового. Краще просто отак хай все йде своїм чередом і не треба щось старатися і змінити. Улибнулась удача, подякуйте Всесвіту. Щось не вийшло, переступили, пішли далі. Получиться в следующий раз. Тобто сильно бултихатися от зараз ці дні не треба. Витрачати свої сили. Ви тільки розтратите себе. Далі, тут іде якісь розмови, переписки на відстані. У вас вже немає сил, немає терпіння, але все рівно на відстані тут іде якась переписка, якесь спілкування. Ви не можете на це, опять же таки, повлиять, не можете нічого змінити, людина ограничена, і ви ограничені, і отак от, як виходить, по інтернету, по месенджерам переписуєтесь, спілкуєтесь, і ну, поки воно так і буде. Поки так і буде, просто сприймайте це як, от, як неізбіжність. Да, от іде сніг, ви ж не можете зупинити цей сніг, щоб він не йшов. Отак і тут. Просто треба набратись терпіння і перетерпіти. Ви творча людина, багато здібностей маєте. Ну, у кожного вони свої, тому що я зараз звертаюся не до одної якоїсь конкретної людини, да, а ем, відео можуть дивитися люди абсолютно різнопланові. Но тут іде мова про те, що ви в будь-якому случаї маєте здібності і ви можете добитися багато чого. Головне цими здібностями користуватися, не змарнувати їх. Допомога буде у вас якась. Допомога фінансова чи фізична. Ви її потребуєте, ви її отримаєте. Або ж ви будете комусь, ну, взагалі-то далі йде в нас імператриця, то, звісно, це помощь буде вам. Ви будете приймати помощь, ви приймати. Тут, знаєте, якщо йде мова, знову ж таки, про якісь фінансові справи, про юридичні, то тут е, якась справа серйозна і буде займатися нею людина, яка компетентна в цих питаннях, тобто фахівець своєї справи, до якого ви звернетесь для вирішення якоїсь проблеми чи питання, да? Витратите кошти, але він це питання вирішить в будь-якому випадку. Просто пойміть, що е, бувають такі, ну, часто, да, виникають такі вопросы жизненні, коли нам потрібна допомога фахівців, там лікаря, юриста, адвоката, не, неважно там кого іще, просто вам потрібна допомога. Карта «Отшельник». Зараз побачимо, що там далі. Ну да, дивіться, вам треба приймати в будь-якому случаї. Зараз ще третю карту достану і вже все вам зразу розкажу. Дивіться, вам в будь-якому случаї от прийдеться приймати якийсь, рішати якийсь важний вопрос і приймати якесь рішення. В будь-якому случае рішення прийдеться приймати именно вам, опираючись на свої знання, на свій життєвий досвід, на, на свою якусь інтуїцію. Да? То, що ви з кимось порадитесь, ви то можете порадитись, але все одно рішення приймати вам. Остаточне слово все рівно буде за вами. І в будь-якому случаї це рішення буде правильне, бо його приймете ви. Опирайтесь на свій досвід життєвий, і рішення буде правильним. Можливо, все-таки в даній ситуації не варто з кимось радитись. Ви самі можете порадити кому угодно і що угодно, по, по любому вопросу. Поэтому опирайтесь все-таки на свою інтуїцію, на свої знання і свій життєвий досвід. Ну, ось такі розклади получились. Буду вдячна за лайки, за підписку і будь-який смайлик або пару слів в коментарях, щоб я розуміла, чи я не даремно для вас знімаю ці відео. Буду вдячна за відгуки. Бережіть себе, всім мирного неба і всього найкращого.